Пане Юрію, вчора активно ЗМІ рясніли заголовками, що в Ізраїлі вперше застосували систему «Залізний промінь», це лазерна П П О. Скажіть, потім було спростування, що, мовляв, Ізраїль не підтвердив цього факту. Тим не менш, взагалі, що це за система і в яких країнах вона вже застосовувалася?
Ну, та теж чув, бачив, читав, але ну сказати, що за система детальніше, я зараз не можу. Але перспективні технології, особливо лазерне озброєння, яке сьогодні є в передових країн світу, які мають технології, безумовно, буде скоро на озброєння. Ви бачите, як розвиваються світові технології. Тут безпілотники, подивіться, які зробили перелам у власне всіх у стереотипах, так, які ми звикли чути про бойові дії. Тому лазерне озброєння, безумовно, теж буде, воно вже є. В такій державі, як Ізраїль, чимало технологій, які були б корисними і в Україні, до речі. Залізний купол, ми знаємо, як, як система працює, може знищувати теж і балістичні ракети, мається на увазі, якщо вона може перехоплювати ер ес зе ве. Також є у них праща Давида, комплекс передовий, тому не сумніваюся, що в Ізраїлі є ще щось новіше і потужніше.